Це капець. Такий вітрюган сильний. Зносить і тачку з цією соломою. Доброго дня, шановні підписники, глядачі та ті, хто просто зайшов на канал. Війна в Україні, на жаль, триває. Сьогодні у нас 21 квітня. І через те, що вже не перший рік у нас на початку літа сильні вітри, от як сьогодні, через цей вітер земля висихає швидше, ніж вспіває наповнюватися вологою, то вирішено трішки мінімізувати, як би сказати, втручання людини в деякі процеси і засипали соломою часник. Нащо це було зроблено? Це було зроблено для того, щоб ґрунт під часником не пересихав. От. Тому що у нас от вчора був дуже сильний ливень. Такий, ну, просто дуже сильний ливеняка. І ось подивіться на цей ґрунт, він уже сухий. Тут ось наче ще мокреньке таке вологе, а ось уже сухий, розсипається. Те, що там чуть далі, чи на... Воно вологе тут через те, що... Тут ось воно вологе через те, що тут такий якби желобок, і вітер ще не сильно його висушив. Зате отам по картоплі, тут ось сам часник уже по часнику було сухо. Що я зробив? Спочатку пройшовся ось цим плугом з трьома ось такими культиваторами. Добре так взрихлив ґрунт. От. І засипав соломою по всіх рядках. Те, щоб сюди вже більше не лазив. Тому що ось починає жовтіти часник, це йому не вистачає вологи. Як тільки полиємо, як тільки проливаємо водою, часник відразу зеленіє і трішки піднімається по висоті. Як показали минулі літа, то потрібно було це робити кожного літа. Ну, в принципі, в цьому році це якби перший раз ми засипаємо часник соломою. Будемо дивитися, що та як. І солома лежить. Да, частину там он позносило до сусідів, ну основна частина лежить. Часник їй не дає перелетіти. У мене ось на оцю всю ділянку пішло майже 5 отаких тачок. Це ось знайшлися яйця, бо кури несуться в цій соломі. От вона їм подобається. До речі, це та солома, яка наробила біди моєму собаці. Тобто тут ось в ній присутні ці всякі устюки, які попробивали шкіру. Ну, відео я прикріплю.
Можете заглянути, можете подивитись. Але курям дуже подобається ця солома, вона вся он перетрухша. Ситуація трішки вийшла на новий рівень. Холодно. Привдіться трошки, шапку натягти. Бо вітер, наче, ну, в затишку в цьому. У дворі плюс 10 градусники показують. Ну тут явно менше 10. І ось зараз тут було посаджений бурячок. Отак от нагорнув на нього ґрунту. Тут ось ще теж буряк. Зараз подумаємо, може таке саме зробити з морквою і з цією цибулею. Бо ну зовсім якось не дуже така льотна погода. Тут ось огірки поприкривали, де повилазили, насипали древесної цієї стружки з подрібнювача гілок. І я пообгортав землею, щоб було типа прикрито, ну як такий затишок. О, солома на часнику. Ну і зараз думаємо, що з цибулею робити.